Середа, 27 березня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Під вогнем Нікопольський район. Вчора пізно ввечері окупанти били по населених пунктах з артилерії. Вночі росіяни знову атакували Україну дронами. ППО збила більшість. Куп'янськ окупанти обстріляли з РСЗВ. Двоє людей поранені. Оперативну інформацію по області та країні збирав мій колега Марко Ручка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Вітаю, Олено. Пізно ввечері ворог двічі вдарив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську та Мирівську громади. По населених пунктах випустив з півдесятка снарядів. На щастя, обійшлось без постраждалих та загиблих. Загалом ніч на Нікопольщині і на Дніпропетровщині в цілому минула тихо. Загалом цієї ночі противник вкотре атакував міста України дронами. Сили ППО збили 10 з 13 шахедів. Вчора під ударом вкотре була Харківщина. Ворог атакував Куп'янськ. Окупанти обстріляли місто з РСЗВ «Ураган». Пошкоджень зазнали приватні будинки. Росіяни накопичили в Криму ракети типу «Циркон». Про це каже речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, ворог може вдатись до точкового терору, зокрема атакувати столицю України.
Розуміння, що декілька десятків подібних ракет у ворога є в накопиченні на мілітарі хабі типу Крим, і він може продовжувати час від часу точковий терор з акцентом, в тому числі на столицю.
Ще 400 сучасних безпілотників можуть з'явитися на озброєнні України. Французька компанія «Далеєр» повідомила про укладений контракт на їхнє виробництво. За словами гендиректора, хоч ці пристрої розроблені для цивільного сектору, вони сотнями вже використовуються на полі бою в Україні. Там додали, за рік потроїли темпи виробництва.
Landing strip. Check. Landing continue.
І на завершення місто, яке ніколи не спить – Бєлгород. Протягом ночі там було чутно вибухи. Місцевий губернатор вже заявив про нібито роботу ППО. Начебто на Білгородщині було збито 18 повітряних цілей. І наразі це вся інформація. Більше розкажемо у наступних випусках новин. Олено.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в області та Україні. Поранена старенька, вирви у городах, потрощені вікна та будинки. Мешканці приватного сектору Нікополя оговтуються після чергової атаки ворога. Їхня вулиця під прицілом чи не щодня. Як виживають та чого бажають окупантам з місця атаки, репортаж наших журналістів.
Дом детства. Дом, в котором росла с 4 лет.
Пані Оксана показує те, що залишилося від будинку її бабусі. Вороже залізяччя повністю розтрощило у ньому одну із опорних стін.
Разгребаю в доме, боюсь, чтобы он не завалился, потому что поскрипывает что-то.
Росіяни вдарили по приватному сектору о 5 ранку, коли люди спали. Найстрашніше, ділиться Оксана, під завалами опинилася її 91-річна бабуся.
Бабушку контузило, ее отвезли, укололи успокоительное, помогли, оказали первую медпомощь. Сейчас она находится у нас, мы тут тоже недалеко живем. Ну все, кровать мамы, я не знаю, как она успела убежать, ее бы просто присыпало.
Свою вулицю нині місцеві називають примарною, бо тут зосталися лише кілька родин. Обстріли не вщухають. Свого будинку не полишив і Віктор.
Я тут звик, і плюс, куди мені тоді дівати? У мене в пруду рибки, їх треба кормити, два кота, собака.
На подвір'я чоловіка ворожі снаряди влучали не раз. Нині розтрощило дах та вікна.
Чим ще зайнятися? Ну, будемо відновлювати. Да, теж кажуть, що нема сенсу, то, що там може ще прилетіти там і так далі. Ну, а що тоді робити тоді? Ну, зараз зробимо так, а далі, да, будемо.
Відновлювати потрощене нікопольці починають одразу після відбою тривоги. До роботи стали і комунальники, і сусіди. Олександр приїхав з іншого району, аби допомогти знайомим.
Увидел, что проблема, был прилет, а мои монтажники сейчас за городом. Поэтому пришлось взять инструмент, вспомнить, как это делается. Приехал помочь.
А от пані Ірина з чоловіком своє помешкання змушені були полишити. По ньому росіяни цілять вже вп'яте. Не лишилося жодного вцілілого вікна.
В ту сторону дома все тоже попало. Раз, второй раз, третий, четвертый раз. Гараж, ворота также вынесла с той стороны. Крышу побила. Ну, окна у нас 11 окон. Ну, все, уже ни одного не осталось.
Попри значні руйнування оселі, Ірина вірить, після перемоги обов'язково усе відбудують.
Можливість передати щось окупантам на ту сторону.
Угу. Горячий привет.
Що б ви їм сказали?
Ну, что я их всех ненавижу.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Дрони, автозапчастини, комп'ютерна техніка. У Кам'янському викрили трьох шахраїв, які через інтернет продавали неіснуючі товари. Організували незаконний бізнес двоє друзів. У подальшому залучили ще одного спільника. Аферисти розміщували на онлайн-сервісі та в соцмережі оголошення про продаж, а потім переконували покупців зробити повну передплату. Отримавши гроші, просто зникали. Наразі відомо про щонайменше 20 ошуканих з різних областей. Сума збитків становить майже 1 200 000 гривень. Зловмисникам загрожує до 8 років за ґратами.
Слідчі повідомили фігурантам про підозру за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Відносно двох підозрюваних обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Наразі проводяться слідчі дії з метою встановлення можливих спільників фігурантів, а також повного кола потерпілих осіб.
Їм загрожує до 12 років ув'язнення. На Дніпропетровщині судитимуть зловмисників, які вкрали майже 4 мільйона гривень на ремонті їдальні для військових. Організатором шахрайської схеми виявився екс-керівник будівельної компанії, який залучив також свого виконавчого директора та інженера з технічного нагляду. Фігуранти вносили до актів виконаних робіт неправдиві дані. Провадження проти двох з них вже скерували до суду. Інженера ще розшукують. В межах справи державі повністю відшкодували завдані збитки. До 9 років за ґратами з конфіскацією усього майна. У Дніпрі засудили наркоділка. Він зберігав психотропи в особливо великих розмірах. Канабіс, амфетаміни та інші заборонені речовини закуповував оптовими партіями, розфасовував та зберігав для реалізації. Під час обшуку за місцем проживання поліція вилучила 250 сліп-пакетів. У суді чоловік визнав свою вину, зараз він під вартою. Побільшало військових з ампутаціями та тяжкими пораненнями. У Дніпрі медики щодня приймають бійців з передової. Тут намагаються не лише врятувати життя, а й зберегти можливість рухатися та відчувати якомога менше болю. Операційні працюють без перестанку, а самі врятовані поранені, попри пережите, кажуть, прагнуть після одужання повернутися до своїх побратимів. Кожне з численних уламкових поранень перев'язує пані Рита, підбадьорює бійця.
Ага.
Це був обстріл з мінометів, а потім ще й атака дронами. Згадує 43-річний Андрій. Він боронив Донеччину, коли потрапив під ворожий вогонь.
Ну і посікло дві ноги, вже йти не міг, але думаю, ще раз прилетить і ну, вже все. То я там побачив такий отвал з піску метрів 5-6. Хлопці молодці, Сергій там мені допоміг, він мене затампонував, наложив бандажі, ну молодець. Хочу йому передати привіт, красавчик спас життя.
Хірург оглядає пораненого і має добрі новини. Попри численні ураження тулуба та кінцівок, загрози для життя немає. Усі важливі судини та нерви не ушкоджені.
Обмежений рух у нього колінному суглобу зліва. Але через час, коли загоїться рана, буде потихеньку розробляти це коліно і буде повністю потім вже функціонувати, як і до поранення, буде бігати в футбол, баскетбол.
Так щастить не всім захисникам, визнає лікар. Все більше бійців із тяжкими пораненнями та ампутаціями. Деяких з них доводиться рятувати ще й від раптової кровотечі.
Доїжджає до нас, начебто все нормально, але він встає з постілі і все, починається артеріальна кровотеча, приходиться їхати до операційної в ургентному порядку.
Тобто це саме складне ускладнення, котре може бути в перші дні після поранення.
Вже на шляху до одужання пан Костянтин. Металург з Дніпра, 20 місяців у війську. З Луганщини його доправили зі складним ушкодженням ноги.
То летит со всего. И минометы, и стволка, и из танчиков стреляют, с птичек скидывают. Очень много потерял друзей. Надо мстить и освобождать. Настроение у всех боевое.
Його підтримує дружина та діти.
Защитник, наш герой. Когда он приезжает домой, это, знаете, приезжает мой металлург, да, вот, но все равно мы знаем, где он находится, какие трудности приходится ему проходить.
Попри пережите, збирається повернутися до війська і пан Андрій.
Ми ж не до кого не прийшли в хату, до нас залізли. Це наша земля, ну, наш дім.
Водночас медики готуються приймати нових поранених з передової. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступному випуску.